Слава Україні! В Україну контрабандою ввозили екстракт канабісу. На Хмельниччині ліквідували 24 пожежі. Екс-голову Хмельницької МСЕК залишили під арештом, але зменшили заставу. Впродовж 5 хвилин розповім про це та інше детальніше. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Уже є список країн, готових розмістити військовий контингент у Україні. Про це повідомили в МЗС. Зустрічі начальників генштабів свідчать про дуже детальне опрацювання концепції і механізмів втілення цієї ідеї. Обговорюються конкретні кількості та локації, повідомив речник відомства Георгій Тихий. Однак наголосив, що для початку місії необхідне просування мирного процесу. Відправити миротворців в Україну готова, зокрема, Литва. Про це заявив президент Литви. Викрито злочинну групу з 13 осіб, яка займалась незаконним ввезенням з Польщі екстракту канабісу в Україну. Про це повідомляє Державна митна служба. Масштабні обшуки провели у Києві, Київській області, Івано-Франківській, Дніпропетровській та Житомирській областях. Вдалося вилучити спеціальне обладнання та понад 11 тисяч 300 одиниць небезпечної продукції вартістю 20 мільйонів гривень. В подальшому незаконна продукція мала розповсюджуватись через торговельні мережі, АЗС, магазини та онлайн-платформи. Розслідування триває. У Миролюблинській громаді живим коридором шани провели останню земну дорогу воїна Вадима Віталійовича Григорчука, який віддав своє життя за нашу свободу і незалежність України у війні з російськими окупантами. Про це повідомили у громаді. Захисник 1997 року народження був жителем села Верхняки. Загинув герой 3 березня 2025 року під час бойових дій внаслідок влучання FPV-дрону на Харківщині. Поховали Вадима Григорчука на місцевому кладовищі у рідному селі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Слідчий суддя Вищого антикорупційного суду задовольнив клопотання прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури і продовжив екс-голові Хмельницької обласного МСЕК запобіжний захід. Тетяна Крупа пробуде під вартою до 18 травня 2025 року. Про це повідомили у ВАКС. Також Крупі вкотре зменшили розмір застави із 260 мільйонів гривень. Його зменшили до 230 мільйонів. Нагадаємо, що 7 жовтня після затримання посадовиці Печерський райсуд Києва встановив заставу у 500 мільйонів гривень.
Протягом минулої доби вогнеборці Хмельниччини ліквідували 24 пожежі. Врятовано людину. Зокрема, в селі Гарнишівка Хмельницького району сталася пожежа в житловому будинку. Займання ліквідували на площі 5 квадратних метрів. Надзвичайники врятували чоловіка 1961 року народження. Ймовірна причина займання – необережність під час куріння. На вулиці Софійська у місті Старокостянтинів горів балкон на площі 2 квадратних метри. У селах Великі Калетинці та Яблунівка Шепетівського району з різних причин палали господарчі споруди. Крім того, цього дня в області зареєстровано 20 пожеж в екосистемах, які сталися у всіх районах області. Загальна площа займань перевищила 39 тисяч квадратних метрів. Пожежі були ліквідовані. На щастя, ніхто не постраждав. У Деражнянській громаді оновили адаптивний простір. Відтак тепер тренування доступні на нових тренажерах та із кваліфікованими спеціалістами. Найголовніший напрямок клубу – це реабілітація ветеранів війни та військових, адже саме вони потребують найбільшої уваги та підтримки. Ініціаторами реалізації проєкту стали представники благодійного фонду МХП громаді. Вони переконані, в сьогоднішніх реаліях ми маємо турбуватися про тих, хто захищає нас щомиті, та тих, хто потребує реабілітації після повернення з зони бойових дій. Детальніше про простір ви зможете дізнатись у вечірньому випуску новин о 19:15. Наразі це все, чим встигаємо поділитися. Команда Першого Подільського вже працює над новим інформаційним випуском, тож до зустрічі в ефірі. Бережіть себе.